Я народилася у місті Ковелі на Волині. От, правда, переїжджала на навчання у місто Буча і зараз проживаю у Чернівцях. Працювала на телеканалі «Надія» до війни. Після війни почала працювати на Чернівецькій радіостудії. Теж «Голос Надії». Навчалася в Українському гуманітарному інституті нашому. Ось на території, там є таке велике, гарне мальовниче студмістечко. Було дуже <laughs> класно, знаєш, це коли на пари біжиш, не цю годину там їдеш на автобусі, ти такий встав за п'ять хвилин до пари і побіг собі на пару, сів і вчишся. От, це було дуже зручно, що ти там живеш і ти можеш зразу дібратись дуже швиденько до класу. Працювала я в Бучі продюсером на телеканалі, в мене були свої програми. От саме війна припала на мій четвертий курс, коли у мене почалось таке життя-життя, я працюю, я навчаюсь, там у мене все класно. Але почались ці такі, знаєте, розмови про війну, в які ніхто не вірив. І мене найбільше смішить те, що ніхто не вірив. От я кого не спитаю, вони кажуть, ні, ну, яка війна, ну, хто на нас нападе, яке зараз століття, типу, який сучасний світ, що хтось може на когось напасти. Неможливо такого. Я думала, що може бути, коли я читала якісь новини, так трошки панікувала, але в принципі думала, та ні, все буде добре. І був такий момент, що а, мої близькі люди, моя близька людина, мій хлопець, він мені дзвонить і каже, що я думаю, що буде війна, що треба десь трошки виїжджати, десь переміститись, тому що в цей момент це Буча, це столиця. Було трошки складно якби сприйняти цю інформацію. Потім почали дзвонити батьки, теж це радити робити, але я до останнього налаштувала себе, що я нікуди не поїду, у мене є навчання, у мене є робота, і все буде добре. І всім я відповідала в той час, що е, було, ну, смішно двадцять третього лютого, коли мені всі дзвонили, що треба, може, десь їхати трошки звідти далі, я всім відповідала, у мене завтра зйомки. Я вже купила продукти на зйомки кулінарної програми, у мене ніяк не вийде ніякої війни завтра. Завтра ніякої війни початись немає. І тому я лишилася в Бучі ось на той момент. І застала так війну вже в Бучі вдома. В той момент я відчувала, що ні, що це все дурниця, і я повністю не сприймала цю інформацію, як і більшість, мені здається, людей не вірили, не сприймали. А в сам той день я була злякана, і я навіть не знаю, де краще я застала би цей день десь вдома, десь далі, от, чи от якраз в тому місці подій, де це все було найбільше. Тому що, мені здається, щось з тобою все ж таки в тобі міняється в ці моменти, коли ти їх застаєш. Я сприймаю те, що сталося там. От, можливо, це було Боже провидіння. В будь-якому випадку це для мене залишається цінним досвідом, тому що Я розумію, що я пережила ці події, і <laughs> в мене буде що розказати внукам, але окрім того, в мені відбулися якісь важливі зміни. Ранок двадцять четвертого лютого був такий насичений, тому що я розуміла, що мені треба вставати на роботу. Я така людина, яка дуже любить поспати зранку. Ось. І для мене дуже складно зранку встати, а ну, кожного ранку потрібно було на роботу вставати. І це був ранок, коли а, мені телефонують о п'ятій, мені здається, ранку. От мій хлопець мені телефонує. Зараз я розумію, що він телефонував, щоб сказати, що почалась війна. Але, ну, якщо ви уявите на моєму місці себе ранок, я сплю, мені на роботу, я нічого не знаю, я беру і скидаю цей дзвінок. <laughs> Тому що він почав дзвонити ще раз, а я вже така розлючена, я хочу спати, я не хочу нікуди вставати, така беру слухавку, що таке, що сталося? Мені потрібно на роботу зранку вставати, в мене зйомки сьогодні, я хочу виспатись. І в цей момент із слухавки я чую: сонечко, почалась війна. І в цей момент я біжу до своєї сусідки, біжу, кажу: Єлизавета, почалась війна, треба щось робити. Вона починає плакати, там я десь теж починаю плакати, ми сидимо, не знаємо, що робити. Але тут вже йде більше Боже провидіння, як на мене, тому що я це вбачаю ще від початку того, як я стажувалась на телеканал, це все. Тобто це все, як на мене, пов'язано. Ми подзвонили, і мої батьки дзвонили, і ми дзвонили до нашого колеги і просили з ним поїхати до мене додому, тому що вони їхали в Ковель, там, де я живу, і ми просилися, чи можете нас підібрати, вивезти, тому що ми жили недалеко від траси головної, ми бачили, які затори були в цей момент, ну ніхто не міг проїхати. Він сказав, що подумає, і ми такого трошки чекали, потім вже нам сказав, так, я зможу вас вивезти. Але в цей момент ми ще почали чути вибухи, отакі були ще, не знаю, чи з ким, я вже не можу пригадати, на жаль, цей момент. І от ці вибухи, в цей момент ми починаємо молитися. Далі події розвивалися дуже незрозуміло для нас, тому що ти сидиш, не знаєш, що робити, ми трошки поїли. Так як поїздка могла в будь-який момент відмінитися, ну це зрозуміло, тому що там вибухають все, якби звуки такі дуже страшні. І ну, ми можемо не виїхати просто з міста. Цей варіант у нас теж був присутній, ми там зварили собі трохи їсти недовго, набрали води, бутлі, все, і сіли чекати. І в момент нам сказали, що зараз заберуть нас і завезуть до Саші додому. От там була його жінка Майя, і вони нас посадили там за стіл, ми попили з ними чаю. Нас теж, ну, вони спробували заспокоїти, тому що ми були всі такі в напрузі, і вони напружені. А якраз в цей момент наші знайомі, Саша і ще одна дівчинка, вони поїхали заправляти машину, щоб ми могли виїхати.
От, це вже наближався до обіду, напевно, час з цими всіма подіями. І ми сидимо, чекаємо повідомлення, які з'являються в групах, телеканалах. От ми хочемо знати, що відбувається. Це був перший дзвіночок, коли ми вже розуміли, що ми повністю життям поринемо в новини. І стається так, що ми починаємо чути вибухи, які були на Гостомельському аеропорту, тому що ми недалеко, і ми бачимо, як якийсь дим піднімається десь з того вікна. Ми чуємо ці вибухи, трошки трясе квартиру. І ми розуміємо, що ми не можемо більше залишатися у будівлі, і в цей момент ми помолилися всі разом і спустилися в підвал. Ми в підвалі сиділи, чули вибухи, дуже було дуже лячно, і особливо момент, коли вже потім нам розказував Саша, коли вони їхали заправлятися, і каже, ми біля заправки велика черга, бо всі хочуть виїхати, стоїмо і бачимо, як там щось збивають над нами, і воно летить. І якось так стало, що вже ближче до третьої години дня, якщо не помиляюсь, ми сіли в машину і змогли виїхати. От. Тоді було дуже складно прийняти рішення, те, що ми їдемо, тому що не було відомо, що небезпечніше – лишатися в Бучі в цей момент чи виїжджати і по дорозі де щось станеться. Як потім, кажу, це провидіння Боже просто, як Бог показав, що в Бучі ні за яких умов не можна було лишатися. Далі ми поїхали, і в дорозі теж відбувались такі події, як, наприклад, ми їдемо, а над нами летить вертоліт якийсь, а ми не розуміємо, чий, тому що це перший день, і ти не розумієш, хто є хто, чи це ворожий вертоліт, чи це наш. Ми їдемо вперед на захід і розуміємо, що повз нас на Київ дуже багато військової техніки їде, там дуже багато всього було, і мені здається, що ні разу в житті я не бачила стільки військової техніки, як в той день. І розуміти, що це не фільм, що це зараз відбувається в реальному житті, ці всі події, це було надзвичайно страшно. Ми приїхали в той день до мене додому, і не було відомо теж, було страшно спати в той день, тому що ходили чутки, що зараз і на Ковель нападуть, бо це границя Білорусі, і було дуже страшно. Після цього ми поїхали на Закарпаття до своїх родичів, де вони нас гостинно прийняли. Ось, і там ми провели півроку. Але у майбутньому ставало питання моєї праці, моєї роботи, тому що через деякі події в Бучі ми не могли там лишатись працювати вже, і потрібно було шукати нове місце роботи. І в цьому я теж бачу руку Божу, тому що в мене було багато варіантів: то лишатися на Закарпатті, то у Львів, то ще десь. Але так склалося, що Бог посвятив мене служіння тут, у Чернівцях, на радіо. Бог все влаштував, і коли я не знала, що робити, молилася в невідомості, просила Бога, щоб він підказав. Зараз він відкриває ці всі шляхи, і я бачу, чому він так робив, чому він так поступав, і за це я дуже йому вдячна. На завершення моєї розповіді такої я би хотіла сказати таку думку, яка супроводжувала мене від початку війни і навіть до війни. Мені завжди про це казав мій тато, він завжди ставив мені на телефон цю фразу скрізь, він мені про це говорив.
Я її зрозуміла ось на фоні цієї війни. Завжди так не буде. Не буде завжди і гарно, класно, добре, і завжди не буде погано. Після кожної ночі настає світанок. Ось. Тому це ще одна причина, щоб вам, дорогі глядачі наші, довіритися Богу, довіритися повністю просто його думках, його вчинкам, тому що цей план, який він має для вас, він неймовірний і чудовий.